Дуже швиденько, дуже швиденько поговоримо про, по-перше, мою рекомендацію, інтерв'ю, яке я ще буду рясно цитувати, це Віталій Михайловський на каналі «Український тиждень» дав інтерв'ю, до речі, про історію, про виклики перед істориками українськими, про те, яким чином нам вибудувати нашу історіографію, які у нас проблеми з цим пов'язані, як впливає, власне, популярний продукт, пов'язаний з історією на Ютубі, блогери ці всі і так далі. Це все дуже цікавий контент. Я вам дуже коротко просто дам одну фразу для натхнення.
Попри те, що гуманітарій не дає того красивого результату, яким можна похизуватися, ми повинні розуміти, що робота гуманітарія має абсолютно іншу складову. Гуманітарій і, в першу чергу, історик зберігає щось, що ми називаємо українською нацією, українським простором, українською ідентичністю, українською державою, врешті-решт, модерною, яка існує, яка пробує вижити в тих надскладних умовах, в яких ми живемо. І інвестиція в історичні дослідження є запорукою нашої стійкості, стабільності, ну і перемоги перед тими викликами, не побоюся цього слова сказати.
Але у мене була концепція інша. І зараз, знаєте, за десять хвилин ми цю концепцію спробуємо пройти. А мені хотілося просто з вами а, розділити цей досвід. Я знаю, що ви без мене, скоріш за все, це відео не подивитеся і точно не подивитеся репліки Кравчука. А я дуже рекомендую вам репліки Кравчука подивитися, тому що в чомусь вони вам допоможуть теж вести діалоги, подібні тому, який довелося вести йому. Але я тут е, на Суспільному медіатеці зайшла в архіви і знайшла відео, яке, бачите, я так, я так зразу оживилася, коли перейшла до цієї теми, тому що насправді це те, про що мені хочеться говорити зараз. А от то все не цікаво. Я вже перегоріла цим, і мені поки що, ну, я можу відпрацювати номер, то це буде як Оля і Маша, настільки ж неправдоподібне. А те, що я побачила, і насправді дуже багато іншого продукту, який я досліджую, який не потрапляє поки що в ефіри, але воно все буде, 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 буде цікаво. Те, що я побачила, це хороший спосіб, знову ж таки, відчути ем, історичний момент і відчути взагалі масштаби російського тиску на нас, а, який ми не можемо вже ретроспективно отримати а, як споживачі контенту, як споживачі того, що тебе оточує. Ти можеш, навіть якщо ви жили в дев'яносто четвертому році, то, скоріш за все, ви були дитиною, яка несвідомо розуміла, що відбувається і так далі. А тут я знайшла інтерв'ю, яке Леонід Кравчук у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року давав російським журналістам. Ну, я не думаю, що там були журналісти, я думаю, що там були ка де бешники, еф ес бешники винятково, і Кравчук це теж усвідомлював, тому спілкування було дуже цікавим. І я хочу просто поставити вам декілька фрагментів з цього спілкування. Головним чином те, як ставлять і які запитання ставлять Кравчукові. А потім підіть освіжіть <laughs> свої знання про Крим.
у дев'яносто четвертому році, і зрозумійте, під яким тиском була Україна і наш президент під час цього інтерв'ю, і взагалі, а, ну, точніше, він, зокрема, був, і взагалі Україна була, а, і усвідомте, що ми, а, попри все, виграємо цю війну, виграємо бій за наше майбутнє і будемо рухатися вперед, безумовно, тому що все про це свідчить.
Пожалуйста.
А у меня конкретный вопрос по Крыму. Просто для того, чтобы начать обсуждение действительно реальных проблем.
І ось фактично Кравчук починає інтерв'ю з російськими журналістами, і російський журналіст зразу говорить з ним з позиції хазяїна. Зразу говорить, ну так, щоб ми сразу по существу начали говорить, давайте вот про Крим.
По Крыму. Сколь это сложно, мы все здесь знаем, и не стоит об этом говорить. Вопрос мой следующий. Может ли Украина, или вы лично в данном случае, как президент Украины, учитывая сложность и, по многим оценкам, практическую нерешаемость в нынешних структурах, в нынешних взаимоотношениях проблемы Крыма, может ли Украина пойти на совместное владение Крымом вместе с Россией?
Як вам запитання? Может ли Украина пойти на совместное владение Крымом вместе с Россией? А, на жаль, я не маю великого хронометражу, і я насправді не титрувала відповіді Кравчука, а відповіді Кравчука досить цікаво слухати, тому що видно, що він викручується як може. Ну, зокрема,
Я не очень понимаю э, категорию совместное владение.
не очень понимаю категорію совместное владение. І дуже багато відповідей Кравчука я рекомендую вам. От просто підіть і насолодіться процесом, те, в якій інтонації ставлять запитання, те, як відповідає. Це просто дуже цікаве видовище. Насправді дуже класно, що є можливість, по-перше, Суспільна медіатека, що це відцифровує, це можна передивитися. А по-друге, насправді ти відчуваєш, ти відчуваєш глибину кризи того моменту.
Можно с другой стороны несколько подойти, <clears throat> Леонид Макарович, к проблеме Крыма и э, не только Крыма. Не согласитесь ли вы с тем, что ситуация в Крыму и в других регионах, в Донбассе, э, выдвигает на первый план, по крайней мере, проблему федерального устройства, проблему, может быть, земельного устройства? И э, промедление в решении этих вопросов, которые стучатся в дверь, если вы согласитесь с этим, э, промедление в угоду, может быть, национ... радикальному такому национал-патриотическому э, стремлению удержаться в рамках унитарного государства э, обойдется, в общем, слишком дорого в самом недалеком будущем.
Фактично, це не інтерв'ю. Фактично, це гебісти сидять і озвучують тобі погрози. Вот эта вот угода этим вот радикальным национал-патриотам, это же потом, конечно, будет угрозой вот унитарному государству. А на що Кравчук там знову між крапельок?
Вот вы оцениваете это довольно остро, ну и уже мы слышим, как парламент новый ваш тоже довольно острые дебаты по этому поводу ведет. В то же время у нас проскальзывала такая точка зрения, что обострение ситуации вокруг крымского вопроса, будем говорить так, связано с попыткой вот связать его с отсрочкой президентских выборов и так далее. Как бы вы прокомментировали вот такую точку зрения, которая прошла по нашей печати?
Я знаю, она прошла не только по печати, она была высказана и некоторыми высокопоставленными э, лицами российского государства.
І проведіть паралель з виборами президента зараз і про те, як звучать тези стосовно виборів президента зараз в Україні. Так, те ж саме, ті ж самі важелі, той же самий текст. Ну, єдине, що воно погрожує тепер уже не стосовно Криму, а стосовно чогось іншого. Але в кожному запитанні, яке ставить, я нагадаю, нагадаю, за легендою, це російські журналісти. Це все навколо Кравчука сидять російські журналісти, які приїхали до президента іншої держави поставити йому запитання. І це просто гопніки еф ес бешні, які просто його пресують кожним наступним запитанням все більше і більше.
Мне понравилось то, что перед, э, передал Солженицын, что процесс выхода из коммунистической системы, с тоталитарной системы настолько сложный и многотрудный, что решить его за короткое время невозможно. И такими методами, как мы решаем, невозможно.
Леонид Макарович, подождите, про Солженицына. Тут уже у меня заготовлен вопрос про Солженицына, раз вы начали, так тогда уж мне надо спросить.
Вот я даже и не знал.
Ну, действительно, Солженицын вернулся в Россию и вернулся прежде всего как российский писатель. Ну, вы знаете, что он был нашим общим писателем, даже латвийским, и литовским, и чеченским, там не знаю каким.
Знаю.
Ну, такая была наша общая трагическая судьба. Сегодня там спорят по его поводу, но тогда, когда вот мы вместе с «Комсомольской правдой» печатали его труд «Как обустроить Россию», вы знаете его, где он выступал в принципе против сохранения нашей, нашего общего союза, но в то же время настаивал на то, что Белоруссия, Россия, Украина, Казахстан, да, ну и, и Казахстан тоже.
Славянский союз.
Мы получили тогда два крупных отпора. Первый от Горбачева, А второй с Украиной, прежде всего, от писателей Украины, вот, которые сегодня поменьше, правда, в парламенте, чем в первом <laughs> созыве, но достаточно много. И я, честно говоря, вот сейчас не совсем представляю ситуацию на Украине, второй день мы здесь находимся. Вот если бы Солженицын поехал <laughs> не с востока на запад, а с запада на восток, ну, через Европу, его потом хорошо приняли, конечно. Каково отношение было бы вот к приезду Солженицына на Украину? И, разумеется, я спрашиваю не просто так, а в связи с настроениями, какие есть.
Ну, отношения были бы разные и неоднозначные.
И ваше отношение к Солженицыну.
Ну, по-перше, ви бачите, хто пахан. Пахани приїхали, і тут, коротше, шестерка їм відповідає. І в якийсь момент там Кравчук говорить тезу стосовно того, що а, якщо ви хочете от це от совместне владіння Кримом, да, то Крим залежить від нас економічно, але Росія там повністю і мову викорінила, і культуру викорінила. Ну, тобто на дев'яносто п'ять відсотків Росія там присутня. Єдине, що вона від нас залежить, і тому, типу, ми, типу, дев'яносто п'ять відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків забезпечуємо Крим, а присутність російського там на дев'яносто п'ять відсотків російського. І ми не можемо совмісне владіння, тому що ну, давайте тоді п'ятдесят на п'ятдесят тоді українська культура, українська школа і так далі. Тому що ти приходиш туди, а з тобою уже зараз на етапі, коли Україна незалежна суверенна держава, говорять як з васалом, навіть на етапі без совместного владіння. А що буде, коли совместне владіння почнеться, якщо ти васал уже сейчас? Ну, ми бачимо, хто тут васал, да? Ой, і е, насправді, ну, насправді це відео дуже цікаве, і я якраз дуже, е, мені дуже подобається сама ідея розповідати вам про такі відео, щоб ви на них самі подивилися і зробили свої висновки стосовно того, і звернули, звертали увагу на деталі, як от оцей от, е, якщо ви знаєте імена цих персонажів, то напишіть, будь ласка, я буду дуже вдячна, тому що я їх по іменах не знаю, на Суспільному культури немає, але оця ось теза: ми зустріли потужну відсіч, зокрема, з боку українських письменників. Ну, зараз в Раді їх уже стало менше, ніж під час першого скликання, але все ще достатньо. Як ви бачите, українська культура, українські письменники – це була та загроза, яку Росія вимітала, як тільки могла. Я колись говорила про значи, про значущість того, скільки було а, м, людей культури у першому скликанні Верховної Ради, попри те, що у них не було взагалі ніякого політичного досвіду з одного боку, з іншого боку, в чомусь вони допомогли Україні встояти в той період. І ви бачите, як він говорить. От.
Ну, сейчас, конечно, стало поменьше писателей, а вот раньше было больше. Ну і, звичайно, звертайте увагу на те, що приїхали русські журналісти, і з ними український президент України говорить на русском языке. Не вони спілкуються з ним, ну навіть ні у кого й думки немає, що це президент України, і він не зобов'язаний з вами спілкуватися російською мовою. Але це хозяин пришел к своему слуге, а ты мне рассказывай, почему, почему ты мне еще не отдал в совместное владение Крым. І це ж типу журналісти номінально, це спілкуються типу журналісти з президентом. Ну, типу, алло, алло.
Я просто, чтобы <clears throat> подытожить немножечко то, о чем здесь говорилось, меня очень взволновало то, о чем говорил коллега, в связи с тем, что люди в Крыму или на Украине или в России, уж во всяком случае, они не виноваты в том, что политики, принимая решения в Беловежской пуще или где-то еще, недостаточно просчитали последствия. И вот, когда речь идет об Абхазии, о Приднестровье, о трагедии, о крови, возникает, естественно, вопрос о том, есть ли у вас полная уверенность, что вам удастся избежать силовых, соблазна силовых методов при решении крымской проблемы и, может быть, других вопросов. Есть ли уверенность, есть ли гарантии?
І там постійно, і Абхазія, і Придністров'я, от у вас кримська проблема. Ну, фактично ж, ці питання, ми всі знаємо, хто за, за, за неспокійну ситуацію відповідальний. Але а, це постійний пресинг у відкритому, на відкритому заході. А знаєте, це ж дуже цікаво. Ми побачили, як спілкувався Зеленський з Трампом і Венсом під камерами. І мені здається, що це ж, ну, типу, такий історичний документ, зліпок реальності, який дуже класний і цікавий. І от подивіться на спілкування, теж відкрите під камери Кравчука, якому на оці всі запитання про чому, ну, типу, а давайте зробимо з України федерацію. І далі Кравчук починає розповідати, що ми унітарна держава, і, ну, воно не так робить, і взагалі ніхто не розламує унітарну державу і не розповідає, що тепер давайте будемо робити з цього федерацію штучним способом. Одним словом, рекомендую піти подивитися це повністю видовище. Я для вас зробила ось такий от короткий вступ в цю тему і полірну питанням, яке стало вже неактуальним, але мені здається, що воно дуже класно, що воно прозвучало. І я дуже люблю оцей от момент історичного розвитку, який тільки показує, як ми перемагаємо.
Да, Черноморский флот — проблема старая, не новая. Сумеет ли Россия и Украина договориться раньше, чем потонет Черноморский флот?
Пам-пам-пам-пам-пам. Не знаємо, сумеет ли Россия и Украина договориться раньше, чем потонет Черноморский флот. Боже, яке складне запитання. Навіть не знаю, що сказати. На цьому я кажу вам цьомки-бомки.